Всім привіт! Всім привіт, гарного дня і міцного здоров'я. Так, ми в садочку з чоловіком працюємо. У нас така погода, сонечко, порівняно тепло, ну вітерець є. Це мій Ігор в'ящини ломе. Ось. Щоб було чим п'єці палити. Ну, а ми працюємо, бавимося. Дайте пораду, чим вивести у цю нездаль колючу, що зветься акація. І як вона вже мені надоїла, я вам передати не можу. Роки корчуємо кожну весну, ще й часом є, що восени повирубуємо. О, як є час. І все одно вона нездаль росте. І росте, і росте, і росте. То тут би вже все заросло, якби ми не рвали, не рубали її. От чим її викорчувати? Бачите, ось так роблю. Обдираю кругом травичку, а Ігор рубає. О, бачите як? Ось так ми робимо. О, і є. О, з корінчиком. Це з насіння зійшла, бачите? Не з корінця, це з насіння. А, викорчовую Ігор її так. Зараз, зараз. О. Чекай, я її потягну за корінець, тоді підрубаєш далі. Чув?
Не лізь.
Може, вона потягнеться далі. Ой. Ой, ой. О, о, бачиш, куди воно йде? О, бачите, який коріняк. І ти кажи. О, ну і другий тепер. О, то ще не все. <laughs> Він ще другий є. О, бачите, яка печаль. Витягнули. О, ось таке то. Ось так ми бавимося. А там мені будуть розказувати, садок до пуття доведи. Ми, щоб його та й все не курчували, то тут би був би дикий ліс. О, так щось такі то справи. Тихо, півник, не чирікай. О, так кожний раз. Січеш, січеш його, рубаєш, рубаєш, а воно росте. Чекай, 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 чекай. Ой. О, ось така красота. О. Щось десь їздиш. О. О. То трава тут, ні? Чекай, чекай. Горіх був. Білочка сховала. А може, наш йде впав. Був би проріс. Я і вже рісточка мав. То наш горіх. Ну нічого.
Роздобкав. О, так щось так ми бавимося, бачите? Зараз, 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 зараз. Треба акуратно. Ті кулюхи з ними раду дати. Це в мене горіх посаджений. А це в мене була хурмичка. Не знаю, буде вона жива, не буде. Ця то ні, це то факт, що ні. Зверху.
Великі горіхи.
О, а це не знаю, буде, то буде. Ми то горіха тут посадили, це мають бути такі горіхи. Отакі о, мій куляк. Побачимо, що з того буде. Це. А це наші горішки, дивіться, які. Це ми з чоловіком садили. Два тих горіхи, третього ми отут зрізали, бо в нього була двойна шкаралупа. Неважний був до горіхів. То ми його зрізали, я тут сливок понасаджувала, абрикосів пересадила ті, що Таня мені бондар живці передавала, я нащеплювала на своїх сливках. І оце їх попересаджувала тут. Понасаджувала. Це яблуньку я нащеплювала, зелені яблука гарні. Аби тих два горіхи родило вже мені гарно, то ціни б їм не було вже. Аби їх. Ні, вони то родити родять кожен рік, тільки якщо або обмерзнуть, або хрущі з'їдять. <laughs> Так що ось таке. А це у нас ось такий ліс акації. Знищити треба, зрубати.
Там ще ряд сливи, село так само.
А там вон ще сливок коло хати скільки є. Ось. Ну зараз оце отут понад край, того пройдемося. Треба дорубати. Це от у нас один горіх такий великий. Це акація. Це от другий горіх. Також з тих великих горіхів. І он третій горіх. Три таких великих горіхи. То мені люди восени вислали. Ну, вони не казали не казати хто, то я й не показувала. Будемо надіятися, що вони будуть нам гарно рости. Дивіться, яка. Оце від весни до осені така виростає. Бабайка колюча. А тут в мене яблунька моя прекрасна. Ще б треба було б тих яблунів нащепити. Там вон бачила, в мене є зернівочки,
Ну, якщо горіхи повиростають, то вона може.
то її можуть з'їсти горіхи. О, і треба буде ще понащеплювати весною те яблуні. Навіть на любу яблуню ще прищепити, щоб воно було. І вона буде рости. Ось такі то діла. Бо це дуже смачні яблука, дуже жалко її буде втратити. Ось такі то справоньки. Так що Будемо бавитися ми далі. А вже тоді, як побавлюся, покажу результат нашої праці. Скільки ми чи повирубували все чи ні. Це мої грушечки, сад Павлюка від Діми, де я заказувала гарно, бачу, перезимовують. Ну, далі побачимо, як буде. Ось. Це в'ящинки. Ломимо, дротиком скручуємо. І усьо. Так що ось таке то. Так, то молодці, ми молодці. Дивіться, скільки акацій накопали. О, ми такі. Дивіться, яку ми красоту зробили. Бачите, вже дерев нема. О, горішок остався. Тут повикорчовував. Так, одного вже пенька викопав Ігор. Ой. Знайшла два горішки. Оце зараз ще одного викопаємо. Бачите, як робимо. Я головний керуючий, а це головний починяючий. <laughs> Буксуючий. Ось так. Так що якось так. Я стою, відео знімаю. Робити ніц не хочу. А Ігор хай бавиться. Ладно, я буду добра, вже землю тоді в ямку скидаю. І то якщо. О. Так, щось таке то. Ми працюємо. Ось такі ми робочі. За цілий день трошки роботи зробимо. Ну, зробимо, не зробимо, але відмітимося, що ми були в садку. Зараз я її заберу ту курицю. Ага. О, ось тут ми курінця викопали одного. А от тут того, що ми зробили, тут така була велика, велика купа комарів. І ми її викопали. Такі жовті. Не знаю, видно, бачите, мурашки лізають. Ми її не закидаємо та ями, хай вони втікають звідси, з нашої садки. Так що ось таке то. Ось так Ігор копає. Треба трошки садок до пуття доводити. Неохота, ну. А були колись часи, отам, де в нас криниця, ось, то там
Я з горіхами.
Такі пеньки були здоровенні ясинові. І їх Ігор всіх повикопував. І ще й порубав тоді. Ну, чекай, те скло заберу. Стій, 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 щоб я потім руки не порізала. О. А тоді ще їх всіх порубав. Ох, і дрова файні були з них. Так файно жарили. Це ми під горіхи гноївку виносимо. Підливали горіхів. О.
Так щось таке то. Ладненько. Вам всім всього найкращого. Ми трошки попрацюємо. Зараз буду йти вже поратися, скільки то вже годин. А то що воно 3 часа. Я думала, що вже година п'ята. О, то ще є час, ще можна робити. Ого. Ти хоч городником цілого пенька зразу викопати.
Ні.
Та й таке то. А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Поки погода гарна, дозволяє цей тиждень. Можна щось трошки зробити буде. Та й такі то справоньки. Погода у нас гарна. І тепленько. Якраз добре робити, не холодно і не жарко.